На стадіоні «Юність» відбулася гра волочиського агробізнесу проти футбольного клубу «Полтава». Матч пройшов у межах змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Уже з перших хвилин матчу помітну перевагу мали господарі поля і вже на п'ятій хвилині матчу могли відкривати рахунок. Проте ворота суперників врятувала штанга. Але волочищани продовжували тиснути на полтавців і вже на двадцять першій хвилині рикошетом вдалося забити перший гол. Далі гравці агробізнесу продовжили активно атакувати ворота суперника і на двадцять п'ятій хвилині забивають другий м'яч, а через десять хвилин знову гол і у ворота полтавчан. До завершення першого тайму команди на перерву пішли із рахунком три нуль на користь господарів. У другому таймі більш активнішими були гості і через велику кількість своїх атакувальних дій на шістдесят другій хвилині матчу вдалося забити м'яч, рахунок три один. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але реалізувати їх у забитий гол не вдалося. Перемогою агробізнесу матч завершився.
Якщо взяти перший тайм, в дійсності, що досить непоганий, забили три м'ячі, тому що дуже така рідкість за останні чемпіонської групи, щоб ми забивали три м'ячі. І тішить те, що забили нападаючі. Це що два різних тайми, зрозуміло, що десь результат якби давить, тому що вже забули, коли вигравали.
Наразі після дев'яти турів у чемпіонській групі волочищани перебувають на сьомій сходинці, у них тридцять сім очків, а полтавчани на десятій, останній сходинці, маючи в активі тридцять чотири очка.
Я е, не зміг донести нашим футболістам, що щоб е, обіграти таку хорошу команду, як "Агробізнес", яка вдома грає досить агресивно, досить непогано. По полю треба бігати, а не повзати. Треба вступати в єдиноборство, треба боротися, треба підбирати м'ячі, знаходити партнера, просто грати в футбол.
Щоб забити.
Після футбольного поєдинку своїми емоціями поділився нападник волочищан Даниїл Волков.
Я два паси, що Дені Галенкову призольову дав. Ну, в загальному я радий, що команда виграла. Це на перший план, на друге, типу, ну забив би, було б добре, не забив, то не забив. Це вже таке.
Наступний матч, останній у цьому сезоні, волочищани зіграють проти команди «Маріуполь». Попередня їхня офіційна зустріч у цьому сезоні закінчилась нічиєю один один. Цього разу гра запланована на двадцять четверте травня, п'ятницю.